Облік запасів. Придбання запасів підзвітною особою, якщо бюджетна установа є платником П Д В. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку придбання запасів підзвітною особою, якщо бюджетна установа є платником П Д В. Відображення в обліку видачі авансу підзвітній особі з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму та матеріально відповідальну особу. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці Т М Ц відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну та суму. Для відображення податкового кредиту в сумі П Д В переходимо на вкладку «Облік» та встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податковий кредит». Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку видачі підзвітній особі перевитрат на придбання запасів здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!